Столтенберг проти. Генсек НАТО розкритикував заборону західних партнерів не використовувати їхню зброю на російській території. Каже, що це сильно ускладнює самооборону України. Наприклад, наступ росіян на Харківщині показав безглуздість цього обмеження. Які проблеми оголила ситуація на прикордонні та чи можливий компроміс щодо застосування західної зброї? Думки аналітиків збирала наша міжнародна оглядачка Світлана Чернецька.
Перед наступом на Харківщину на території країни-агресорки скупчувалося дедалі більше військ і техніки. І українська розвідка це бачила, але нічого не могла вдіяти. Окупанти достеменно знають можливості українців, а також те, що далекобійну зброю, надану Заходом, проти них не застосують. Тож їм навіть не довелося роззосереджувати сили чи маскувати свої позиції.
Коли Росія атакує Донбас чи Запоріжжя, це відбувається з окупованої території.
And what it means is this is, so normally, say if Russia is attacking the Donbass or Zaporizhia, they're attacking from Ukrainian held territory, therefore Ukraine is allowed to use U S missiles against them.
Тобто українці можуть використати західні ракети проти них, але Харківщину обстрілюють напряму з Росії, оскільки це прикордоння.
But in this case, they're attacking directly from Russia because the border is on it.
А отже, українці не можуть вдарити західною зброєю.
Uh, and therefore Ukraine couldn't use Uh, and that
Це надає величезну перевагу росіянам.
Ця заборона сильно ускладнює життя силам оборони України, бо не дає проводити повноцінну захисну операцію. Адже її важливий елемент – удари по логістиці ворога. Обмеження Заходу щодо застосування їхньої зброї – це подарунок для окупантів, кажуть аналітики.
Це психологічно та військово неграмотні заяви. Ура, кажуть росіяни, ми просто відводимо наші винищувачі якнайдалі, аж до Каспійського моря, і спокійно запускаємо крилаті бомби. Ми можемо вивести наші підводні човни в Балтійське та Чорне моря і без проблем звідти атакувати. Це дуже непослідовна політика Заходу.
Дозволити бити західною зброєю по території Р Ф наполягає президент Зеленський, бо йдеться не про наступ на російську територію, а про захист. Цю думку поділяють у Лондоні. Там більше не висувають обмежень щодо своєї зброї. Але масштаб допомоги з Британії значно менший, ніж зі Сполучених Штатів. А Вашингтон досі боїться ескалації конфлікту та переростання в ширшу європейську війну.
Чому ми забороняємо З С У це робити?
And why wouldn't we allow them to do that? At the end of the day, you know, Ukraine is being hit hard, their infrastructure, particularly their energy infrastructure, uh, you know, and, and, and so on.
Українці зазнають важких ударів, зокрема по енергетичній інфраструктурі. Отже, треба дати їм можливість бити у відповідь по Росії.
So I think giving them the ability to do that and allowing them to do that is a very important message.
Це стане важливим сигналом, бо заподіє серйозного лиха в далекому тилу країни, і тоді Путіну доведеться серйозно зважувати. Адже військо не надто просувається на землі, Росія отримує удари в тилу.
And if they can begin to cause serious trouble inside Russia, then I think Putin may be in a position.
Тож треба думати, як це закінчувати.
Відчутною стане ця заборона, коли в Україну надійдуть перші винищувачі еф шістнадцять, адже традиційно таку авіасилу використовували б насамперед для ураження радарів на території противника, аби послабити його П П О. Так само не можна цілити по російських бомбардувальниках, якщо вони перебуватимуть у російському авіапросторові. Тобто борти й надалі безкарно запускатимуть ракети проти мирних українців.
The question is to actually say you can use these weapon systems, but only against the following types of targets, such as radar, um, against maybe bridges or against airfield control towers, and the weapons are precise enough to target those things.
Значно продуктивніше було би наголосити, що використовувати ці збройні системи на російській території можна лише проти таких цілей, як радари, може мости чи вежі авіаконтролю. І західна зброя достатньо точна, щоб так її застосовувати. Варто сказати американцям та й німцям теж: дивіться, ми не будемо бити цією зброєю по Кремлю, приміром, не будемо цілити по цивільній інфраструктурі, але є низка очевидних військових цілей, і вони розміщені на російській території.
Yes, some of them will miss, some of them get shot down. Um, there is a, there's a very, there's a very clear um, rationale for saying that pushing to the Americans, saying, look, we're not
Розв'язати руки українським воякам особливо важливо зараз, напередодні ймовірного літнього наступу окупантів. Змога бити по Росії може взагалі зірвати плани командування щодо великої атаки. Останніми днями з'явилася надія, що ситуація з обмеженням може змінитися. За його зняття виступає навіть генсек НАТО. Та й в самих Штатах все частіше піднімається це питання. За дозвіл бити по Росії виступають у Держдепартаменті, за висловлюється і чимало конгресменів. Але в адміністрації президента досі наполягають застосовувати американську зброю виключно в межах України. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.